Дивіться, українці, чекаю маршрутки. Ну і так іду. Десь недалеко я відійшов від Володимира Великого, це Львів. Ну, тут така забудова епохи, певно, 90-х. Вже тут, бачите, будувалися якісь колони, вже щось таке ліпили, вже намагалися осучаснити фасади. Бачите, така штука. Тут картина, як кажуть, Рєпіна приплили, гаражі і все решта. Ось. Ну і тут ось така забудова. Воно десь 90, кінець 80-х. Не знаю, що тут за вулиця. Бо не написано. Якийсь провулок. Ну, а тут звично для 2000-х це. Та й зараз воно продовжується, це ліплення пінопласта, о, обробка. Ну от гляньте, ну що це таке? Мене якось завжди це все виводить, цей несмак з рівноваги. Розумієте? І що тут за провулок, так і не вияснив, що це за провулок. Ага, зараз гляну. Ну, це Львів, недалеко від Володимира Великого. Ось таке. Зараз буду направлятись, певно, сюди піду. Це за вулиця Сонячна. Ну, якась така нейтральна вулиця. З таким, бачу, вклинились такі вже люди більш заможні. Бачите, тут така, не знаю, що це за будинки. Ну, щось така архітектура дивна трохи цих будинків, коли вони будувалися. Ну, щось, от, бачите, тут щось хтось намагається якісь сучасні елементи внести.
Така архітектура. І, ну, а тут взагалі щось хтось рішив якісь елементи декору внести. Цей будиночок. Ну, пінопласт — це гибле діло. Ось дивіться, бачите, це людина попрацювала. Не знаю, як там, чи є там пінопласт, чи нема. Ну, але <laughs> ось така. Ну, не, я би не сказав, що це вже якийсь вдорого. Ну, така стилізація. Чи вона ефективна, чи вона яка. Ну, бачите, така стилізація під старину. Така вуличка сонячна, дійсно, досить широка. Дерева. Певно, явно, що тут сонця вистачає. Будинки досить далеко один від одного. Така сонячна вулиця. Непогано. Відносно. Ну, ці обробка пінопластом — це вбивство любої архітектури. Бачите, а тут хтось пробував, вже нема. То пінопласт, дивіться, бачите, на розі така використав імітацію цегли. Ну і тут, звичайно, без черепиці це виглядає дуже убого, ці дахи. Ну, але, бачите, ви навіть пробував, бачите, в огорожі старі цегли використати. Ось з такими надписами. Ну і в фасаді він, до речі, використав такі цегли. Ну, бачите, хтось і таке фантазує. Ну, а тут щось захаращений будиночок. Зрозумів, під продаж. Дуже дорого, і ніхто, певно, не купує. Так, ось що я хочу сказати. Ну, це така, це дуже далеко фактично від центру Львова. Ну, такі залишки. Ось Ще не знаю, що тут було. Чи залишилося, чи ні. Чи то радянський час, чи вже, чи ще старіші. Тут не можна важко визначитись, коли вони були побудовані. Оці вони всі закрили тими пінопластовими фасадами, що не розбереш, коли вони були побудовані. Не зрозуміло. Бачиш, тут теж хтось хотів таку імітацію зробити. Під цеглу використав стару. Ну, але воно все рівно імітація є імітація. Вона ніякого ефекту не дає. Не, тобто, я не знаю, що воно, який ефект. Не зрозуміло. Ну, тут загорожу хтось попрацював, досить оригінально. Бачите? Я перепрошую, а ви тут проживаєте на цій вулиці? А ви не знаєте історії цієї вулиці?
Ні.
Ні, бачите? Не зрозуміло, що в пінопласті, не зрозуміло, яка епоха. Бачите, ніхто не скаже конкретно, коли це була забудова. Пінопласт, пінопласт. А ось я вже, певно, так зрозумів, це вже 80-ті. Ще тут <laughs> намагалися ось таке навіть будувати. І ще щось тут така архітектура була. Певно, ще тоді не існувало. Чи вже існував пластикові вікна? Щось мені підозріло. Певно, не зрозумів, що тоді не було пластикових вікон, коли це будувався цей будинок. Ну ось так. Це я де знаходжусь. Знаходжусь я. Десь я знаходжусь. Десь я знаходжусь. Ну, такі. Наліво, бачите, асфальт такий. Десь є плитка, десь нема. Ну, про що я хочу поговорити? Це така прелюдія. Таке враження, що десь тут можу і Трампа зустріти.
Оце, ну, вони не є політики. Трамп, Зеленський, ну це не є політики. Давайте ще раз зізнаємось. Політик — це з якимись меседжами. Ідеологічно якісь свої ідеологеми, відстоює якусь свою позицію. Ну, це не політики. Ну, пробачте, я при всій моїй повазі чи не повазі до цих лідерів думки, можна їх і такими вважати. Ну, це не політики, не знаю. Бачите, тут такий будинок. Цікаво. Цікавий радянський проект. Тут садили якісь модрини, ось такі якісь сірі панелі були. Але витримали часом. Витримані часом. Не знаю, наскільки вони теплі, але тримаються. От така історія. Тому що, бачите, ну, що політики, що вони нам можуть нового сказати? Політик — це, до прикладу, я. Я якусь несу візію побудови національної держави. Хто це несе цю візію? Ніхто. Тобто обиватель вже так вгризся в цю систему, в цей режим. Він просто, ну, так як уявити собі, там американський обиватель чи наш український, так якби такі спиногризи. Вони вже якби на спині сидять чи Трампа, чи Зеленського і требують. Давай щось там домагайся якихось для нас вигідних умов. Розумієте? Тут, бачите, зробили. Якась трошки такі занедбано. Зробили такий благоустрій. Розумієте, от і я не можу ніяк копнути. А що далі? Що далі от обиватель буде робити? Ну що він буде робити? При цій всій бюрократії, бандократії. Ну, що обиватель, як він може існувати?
Як може існувати, от, як молодь в цій бандократії може існувати. Вони ж якось пристосовуються до цієї бандократії. Розумієте, от оце питання, оце головна наша має бути політичне. Ми маємо вийти ось цим меседжем, чому бандократія нам і ми до неї присмокталися. Тобто обиватель має бути обивателем трошки, ну, чесним, порядним. Він же не має бути взагалі, як кажуть, без гальм своїх там пристосувань до життя. Ну так, отакі справи. От я прошу, от я хочу це зрозуміти нас. Ну, я от про себе пишу, що я, звичайно, живу в селі Поляна, то недалеко Львова, без пенсії, без якоїсь соціальної допомоги, без все. Просто мене кинула там місцева влада. З якою метою, я не знаю. Я дуже не розбирався з тим. Тобто я розбирався, піднімав це питання, але, ну, його неможливо фактично рішити. Тобто повна пасивність людей. От я вийшов, тут океан колишній, бачите, вже щось на ньому вліпили. Це я вийшов на вулицю Володимира Великого. Вона яка старі, я вже навіть не знаю, яка та назва була. Стара. Чи не 50-річчя жовтня. Так от, що потрібно, я хочу наголошувати. От добре, я хочу створити політичну силу. Я її назвав «Боротьба за побудову національної держави». І кому це цікаво? Тобто обиватель всіма силами вгризається в цей режим, як вижити, як щось там з нього скористатися. І ти, ну, ти ж фактично маєш з цим обивателем проводити якусь роботу. От, щоб його залучити до партії, до З тим, щоб щось намагатися з ним проробити, якусь політичну роботу. І як? От як він вгризся в цей режим, зубами тримається за цей режим. Тобто він хоче так жити, його ніяка політична робота не турбує, йому не хочеться цим займатися, він звик в цій системі жити. Ну це ж не випадково ми живемо 30 років, ну а якби нам не хотілося жити в цій системі, то ми б давно її зруйнували. От я над цим потрібно нам задуматися, щоб ну, вникнути, а по суті, а для чого тоді братись за політичну роботу, коли обиватель все, він тебе продасть, зрадить, кине, там нахамить. Тобто треба зрозуміти, а за що, як брати за цю політичну роботу, з ким? <laughs> Як з таким обивателем, який, ну, фактично звик в цих умовах виживати, як з ним брати за політичну роботу. От над цим я зараз конкретно, певно, буду думати і продовжувати свою дискусію.